Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Отож, просили мене подивитись на розвал Росії. Якраз і розклади вийшли, мені писали, що і по Росії розклад на наступний рік вийшов щось позитивний відносно, да? А для України там і не дуже на початку позитивний. Ну, давайте піднімемо, так би мовити, бойовий дух і настрій, подивимось на розвал Росії. Перше питання буде, відповідно, чи він відбудеться, хоча для себе я вже не раз дивився, знаю, що відбудеться. Давайте тепер для вас подивлюсь. Ну що, поїхали? Знов таки, тут часові рамки ставити зовсім невдячна справа, я питаю загалом. Але руни на сто років вперед не покажуть, тому якби це набагато швидший процес буде. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи відбудеться все-таки розвал Росії? Хай скажуть руни правду. Ансус. Довертаю, Кано пряма. І Райдо. Коментарі треба? <laughs> Скептики в студії, що називається. Добре. Е, Ансус, Кано і Райдо. Ну, всі руни позитивні, та ще що випав, подивіться. Ансус. Руна вищих сил, до речі, на хвилиночку. Ага. Ну і позитивна, позитивні новини, позитивна відповідь по питанню також. Відбудеться розвал Росії? Да, сто відсотків. Це вже прописано в її долю. Вищими силами, зокрема. Далі ось Кано. Ну, теж позитивна відповідь по питанню. Розкриття, удача. Мало того, Ансус це, до речі, план. Кано – реалізація плану. Тобто, уже, як мені бачиться, на Заході, можливо, у Штатів, хоча більше, більше всього, що у Штатів, уже якийсь план, якесь бачення є розвалу Росії. Розумієте? Вони того з одного боку бояться, а з другого боку вже планують, як це буде відбуватись. По фіналу Райдо, ну ось, е, руна дороги, руна шляху. Тобто, якраз це в даному випадку і є розділення. Все. Ось Кано Райдо, це якраз і буде розділення в даному випадку. І якийсь окремий шлях певних там регіонів. Ну, вже не буду зарікатись, як та Росія почне валитись, да? Те, що, те, що, те, що вони у нас позахоплювали, вони нам сто відсотків повернуть. Це як мінімум. Це я Росії не вважаю. Росія в кордонах дев'яносто першого року. І ота от Росія піде теж тріщати по швам. Да. Чекаю наплив російських ботів в коментарях, банити буду безбожно. Е, добре. Так, дякую за відповідь.
Ну, а раз, просили також подивитись, ну, давайте спробуємо подивитись, як це взагалі буде відбуватись. Хоча я колись дивився, там показували, що з Кавказу має початись. Отак от. Давайте зараз подивимось це, і мене вже просили подивитись, чи, власне, щось із того, що відділиться від Росії, приєднається до України. Знов таки кажу, Росія в міжнародно признаних кордонах дев'яносто першого року, а не те, що вони там собі наші області понамальовували. Те вони повернуть аж бігом, нікуди не дінуться. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, як, власне, буде відбуватись розвал Росії. Ви скажете руни правду. Ей, вас, тяжко. Беркана. Перт перевернутий. Пуста руна. Вуньо, ну довертаю, Вуньо пряма. Урус перевернутий. Маннас перевернутий. О, да в них весело буде, я вам скажу. Добре. <clears throat> Що ми маємо? Ейвас, Беркана, Перт перевернутий. Далі, пуста руна. Вуньо, Урус перевернутий і Маннас перевернутий. Оце фінал взагалі дуже весело. Ну, не для них, правда, весело. Не для росіян. Добре, що ми маємо? Ну, ось Ейвас. Да, труднощі, перешкоди. Тобто, якось воно буде поступово відбуватись. Це не так, як Союз, знаєте, клац і розвалився. Да? Це от щось буде такий більш поступовий процес. Він уже запущений, в принципі, да. Тим не менш Беркана, попри труднощі, попри якісь перешкоди, намагання влади кремлівської все вкупі втримати, воно все рівно буде рости і розвиватись. Розвал саме на Росії. Ну, до речі, якщо так подивитись, це, не, це і наростання труднощів. Власне, що... Тобто тяжко буде йти розвал, це якщо окремо руну взяти. Якщо взяти зв'язку, то <clears throat> наростання труднощів. Труднощі наростають. І саме, що, власне, і буде, знаєте, як ота от, як отой перший атом, який запустить ланцюгову реакцію. Да? Що ж, власне, буде? Так ось, ось воно наростає, далі, ось перт перевернутий. Знов таки, брак ресурсу йде. Ну, але тут не лише про це. Тут, знаєте, прикриття інформації. Тому що ось перт перевернутий, пуста руна, ще є невизначеність певна. Тобто, знов таки, дивимось далеко, це не в наступному місяці почнеться, да? На жаль, а хотілося б. Ось. Тобто, перт перевернутий, пуста руна. Ще якась невизначеність є, не все показують. Показують, що далеко дивишся. Але знов таки кажу, це не сто років. Ні-ні-ні, це набагато швидше.
Далі ж, да, росіяни ж будуть там в коментарях пінитися. Ой. Ну добре. Е, да, що ми маємо? Вуньо загалом. До речі, руна вищих сил, да, тобто. Чи такий сценарій вже є? Да, є. Це вже визначено, що Росія розвалиться. Нравится, не нравится, імперія розвалиться. Да, так воно, так воно є, так воно і буде. Далі, що ми маємо? Ну, ось Вуньо. Загалом, в принципі, після цієї от певної невизначеності у них ніби як і радість іде. Тобто, як мені бачиться, м- якісь регіони з радістю вийдуть з-під влади Москви. От що я вам скажу. Ну і в першу чергу, куди думка йде? На Кавказ, звичайно, якщо так. Хоча там не лише Кавказ, якщо так. Далі, Беркана Вуньо. Загалом, як наростання радості буде. Тобто, розумієте? Багато хто хоче, спить і бачить, щоб відділитись від тої Москви. Бо Москва качає з них ресурси, там, у них є золото, у них є там діаманти, у них там є нафта, газ, а то бідні регіони депресивні. А чому? А тому, що Москва весь ресурс з них вижирає, як отой от вампір вурдалак, всю кров з них випиває. О, далі, Урус перевернутий. Без прикладення сили не обійдеться, але Урус перевернутий, ну якесь таке, збройне щось буде, воно не безкровно пройде, ні, не разу. Ось. Тобто Вуньо і Урус перевернутий постараються мінімізувати це все, да? А з другого боку, Вуньо це ж збування мрій. Тобто я ж деякі регіони прям сплять і бачать, щоб відділитись від тої Росії. Ось, Вуньо, Урус перевернутий, ну я ж кажу, постараються мінімізувати якісь збройні сутички, назвемо це так, да? Війну за незалежність. Але Урус, тим не менш, випав, перевернутий, тобто якась інтенсивність буде не така велика, але без зброї не обійдеться все рівно. Перт перевернутий, Урус перевернутий, ну, масштаб невеликий, це не громадянська війна буде, але тим не менш. Потасовки якісь прогнозуються. І по фіналу Маннас, да, без жертв не обійдеться. Без жертв не обійдеться, ось якраз Урус перевернутий, Маннас перевернутий, да, якісь бойові дії, якісь сутички, якісь жертви. Хто там казав про війну на Росії, буде у них ще своя війна. Знаєте, хто посіяв вітер, пожне бурю. Ну, хотіли захопити Україну і розвалити Україну, от так так, отримують розвал власної країни. Да, у вищих сил є почуття гумору, ось вони, до речі, вищі сили. Мало того, Маннас перевернутий – це зміна влади. Тобто оте от бункерне таки мають перед ногами винести, е, всіх його клонів, відповідно, і двійників, в кращий світ відправити теж, да? І відповідно після того, як зміниться влада, от, е, і от там і процеси почнуться. Вони, в принципі, вже почалися, от там саме, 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 саме почнеться, що називається, да? Після того, після зміни влади на Росії.
Ось таке от. Все рівно те пуйло не вічне, як би воно там не, не старалось, як би його там не омолоджували, в крові оленів не купали і так далі. Все рівно до ста років воно не доживе. Все рівно старуха з косою по нього прийде. Ну, все рівно. Тому таке. І, і коли буде ось новий правитель, знаєте, після таких закручування гайок, ну історія циклічна, це вже мої роздуми йдуть, да? Е, історія циклічна, після закручування такого гайок має прийти якийсь у них більш лояльний правитель, да? Теж імперець, теж там, ясне діло, з усім набором, ось, російським, але, але він має гайки відпустити, попри те, що оце от Путін зараз наробив. І от саме оцей от відпуск гайок, от воно посприяє якби реалізацію процесу. Ось так от мені бачиться. Ну, добре, давайте загалом попитаємо, чи, власне, щось із того, що зараз є Росії, приєднається до України. Я колись це на стрімі бігло дивився, ну, зрозуміло, я прям всі області не буду розглядати, давайте загалом подивимось, що і як. Мене там за Кубань питали, в принципі, я тоді дивився, показували, що да, має якби вона повернутись в рідну гавань, цебто в Україну. Так, добре, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, а чи якісь території після розвалу Росії приєднаються до України? Хай скажуть вам правду. Так, довертаю. Перт перевернутий. Соло. Кано. Що по фіналу? Ансус. Ну да, в принципі, да. Так як я й казав. Що ми маємо? Перт перевернутий, Соло, Кано і Ансус. Перт перевернутий в даному випадку натякає на те, що знов-таки, да, таємниця якась ще, невизначеність є в ситуації. Да? Мало того, перт перевернутий – це м, позначка якоїсь обмеженої території. Позначка обмеженої території, і, схоже, не дуже, не дуже великої. Ну, відносно невеликої, давайте так скажемо. Тому що, ну, тут масштаб якось тяжко уявити, да? Далі, ось Соло. Радісні новини, перемога. Ну, зрозуміло, що то буде після нашої перемоги, після того, власне, як Росія почне валитись. Да? Соло – це, до речі, про здійснення мрій. Хто ж не, хто ж не, не мріє, щоб Росія розвалилась, да? Десь і самі росіяни, ті, які поадекватніше є, і такі є, але небагато, то вони також мріють, щоб ота от тюрма народів розвалилась. Далі, ось, власне, Кано.
Теж е, успіх, удача і реалізація планів, до речі. Як ми бачили, плани там уже є по розвалу Росії, власне. У кого? Ну, я так підозрюю, що у Штатів. Мені так іде, принаймні. Далі, по фіналу Ансус теж. Позитивна відповідь по питанню, теж несподівані хороші новини. До речі, теж план. І це ж руна вищих сил, зокрема, да? Е, да, Росія не розвалиться. Да, да, вірте, вірте, росіяни, в те, що ваша недокраїна не розвалиться. Вірте, вірте. <clears throat> Так, так, це вже визначено. Це вже визначено, і воно до того все йде. Ну, питання в тому, що да, цей процес буде не настільки швидкий, як би нам хотілося. На жаль. Великий занадто шкаф. Довго буде, якби цей, розділятись на запчасті. Да, добре. Що ми тут ще маємо? Ну, мало того, теж Кано як реалізація плану, знов таки. Угу. План, відповідно, якийсь на розділ Росії вже існує. Давайте так скажемо. Це вже, так би мовити, прописаний такий сценарій. Ну, мало того, це вищі сили також, тому все воно йде так, як має бути. Мало того, Ансус – це, до речі, і закон. Це, до речі, закон. Тобто, а, слухайте, тут може матись... А, почекайте, а дійсно. Може матись на увазі те, що буде на основі якихось документів. Те, що було, відповідно, раніше підписано, да? От. Відновлення історичної справедливості, да, як це там Путін любить казати. Ну так от, отримає назад ту ж саму монету. Відновлення історичної справедливості. Зі збільшенням території України за рахунок території Росії, колишніх. Ну, тому таке, бачите, більш ніж позитивний прогноз, а то на фоні всієї оцієї зради, яка несеться, ну, відповідно, вирішив трохи, знаєте, зазирнути в майбутнє. Тут, ну, трохи віддалене майбутнє, да, це не через місяць буде далеко. От, а, ну і загалом підняти настрій, підняти бойовий дух, так би мовити. Ну що ж, сподіваюсь, на питання відповів. Відповідно, не хочу переглядати всі російські регіони. Е, навряд чи, я ж кажу, до нас яка-небудь там Якутія приєднається, да? От. А те, що знаходиться поряд з Україною, те, що де українці живуть, етнічні українці, да? І багато українських прізвищ. Оце от дуже навіть може бути. Мало тут, тут взагалі руна закону падає, тобто я ж кажу, як би тут не було відновлення якоїсь історичної справедливості по, по закону, по документам, те, що колись було Україною, відповідно повернеться в Україну. Подивіться, кому цікаво, мапу України, боже, дай Бог пам'яті, яка, який же ж рік? По-моєму, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Будете приємно здивовані, да? От оце от якраз може в Україну й повернутись, да. Добре, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!